Мене звати Світлана Анатоліївна, і в цьому році разом з вами я буду вивчати предмет інформатику. Сьогодні ви дізнаєтеся, яку роль відіграє інформація в житті людини. Чому інформація важлива, чи можна вивчити все на ціле життя, чи є інформація, яку ви не зможете використати. Ви вже знаєте, що людина постійно отримує інформацію з довкілля за допомогою органів чуття. Ви бачите, чуєте звуки, відчуваєте смаки, запахи, можете через дотик отримати різну інформацію. Інформація дуже важлива для всіх. Ви рано народилися, нічого не знали і не вміли. Поступово, отримуючи інформацію, ви пізнаєте світ. В школі під час навчання за допомогою інформації ви розв'язуєте різні завдання, вирішуєте проблеми. Ви почуваєте себе комфортно, якщо знаєте, як і чому змінюється свій організм. Ви можете керувати своїми емоціями. Знання і уміння, які ви отримаєте в процесі навчання, а потім і роботи, ви будете використовувати завжди. Зупиніться, розгляньте малюнки, поміркуйте, яку інформацію отримали діти на майданчику, а учні в школі, а яка інформація допомагає будувати дім. Світ навколо нас постійно змінюється, і тому отримання інформації ніколи не завершується. Інформацію люди отримують постійно. З'являються нові об'єкти, прилади, інструменти, з'являється постійно нова інформація про них. Але не кожну інформацію ви зможете використати. Бо вона може бути неповна. Видно, яка буде погода о 15-й, але не видно прогнозу погоди на вечір, тому ви не можете використати цю інформацію, якщо плануєте вийти з дому о 16-й. Незрозуміла, бо ми не знаємо значення іерогліфа. Не актуальна, бо учні 3 класу вже повинні і так знати, що 3 плюс 5 дорівнює 8. Неправдиво. На малюнку зображено ніч, а написано, що сонячно.
Відсутність інформації може вплинути на життя та безпеку людей. Якщо ти не будеш знати телефони швидкої допомоги, то не зможеш вчасно допомогти людині. Якщо десь буде пожежа, ти не знатимеш номер порятунку, то теж може статися лихо. Відпочинь, виконай руханку, яка є в тебе в щоденнику. Постав відео на паузу. А зараз попрацюємо в зошитах і спробуємо застосувати отриману на уроці інформацію. Розглянь малюнки, яку важливу інформацію ти можеш запропонувати. Розмалюй і допиши. Наприклад, на баночці для виробника виробник має вказати дату виготовлення. На баночці з чаєм для продавця що можна вказати? Да, який чай, чорний або зелений, щоб не переплутати, і так далі. Подумайте, яку б інформацію ви дописали на цих малюнках. Розмалюйте та допишіть інформацію. Згадайте, яку інформацію ви не зможете використати. Поєднайте малюнок та відповідну інформацію. А тепер пограємо. Відкрийте за посиланням гру «Органи чуття» та спробуйте визначити, яким органом людина отримує інформацію. Посилання на цю гру ви знайдете в своєму щоденнику. Наступна гра. Згадаємо правила безпеки під час роботи за комп'ютером. Відкрий посилання, яке в тебе є в щоденнику, відкрий гру і прийми рішення, де правильно поводяться учні, а де ні, і перетягни на відповідну сторону. А тепер працюємо за комп'ютером. Відкрий програму за посиланням в щоденнику. Користуючись зошитом, досліди, який алгоритм правильний, якою інформацією ти, щоб виконати завдання у грі, скористався. Я маю надію, що вам все було зрозуміло. Ви впоралися з завданням. До зустрічі. Дякую за увагу!